Надійне електропостачання. 15-й ліцей став першим на Прикарпатті навчальним закладом, який матиме резервне живлення. На даху школи встановлюють сонячну електростанцію, яка генеруватиме енергію. Цей задум вдалося реалізувати завдяки проєкту «Бюджет участі».
Таку ідею підштовхнув наш директор. Він вже давно мріяв за ці сонячні панелі, але не дозволяли, наскільки я знаю, як він мені говорив. І цього року, коли програма «Бюджет участі» відновили свою участь, ми довго сиділи, думали, думали, бо і укриття треба робити. Ну і запланували такий проект.
У проєкті «Бюджет участі» ліцей подався у категорії «Освітній заклад» і набрав понад 1000 голосів. Для реалізації ідеї виграли майже 500 000 гривень.
Я дякую всім, хто нам допомагав, нашим батькам, педагогам нашим, Галині Дмитрівні, міському голові, який започаткував цей проект бюджету участі, що ми змогли взяти в ньому участь і виграли. Ми виграли цей конкурс. Сонячна електростанція майбутнє нашого ліцею. Ми плануємо ще не одну чергу зробити. І я думаю, що в місті з часом виникне таке комунальне підприємство, і наш приклад буде наслідувати інші заклади.
Не просто було конкурувати з іншими проектами, але цього року в бюджеті участі ми прописували, що для нас важливо укриття і енергозбереження. І цей проект – це є, власне, проект енергозбереження.
На даху школи встановлюють понад 3 десятки сучасних та сертифікованих сонячних панелей. Загалом станція генеруватиме 10 кіловатів електроенергії. Відтак ліцей буде незалежним від можливих черг вимкнення світла. Тож понад 1000 учнів зможе вчитися за будь-яких обставин.
Ця система буде виробляти частину енергії, яку школа використовує, тобто економити електроенергію, яку вони споживають з мережі. Тобто це повністю автономна система. І у випадку вимкнень електроенергії в мережі, так званого блекауту, ця система буде виробляти електроенергію для школи, але оскільки потужність системи не може покрити всю школу, вона буде давати енергію для всіх критичних необхідних там кабінетів, комп'ютерів, де інтернету, відеоспостереження і ті системи, які були в школі там заплановані, які повинні працювати в будь-який час.
Керівництво навчального закладу сподівається і надалі.